Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Для нас, православних християн, не є дивом те, і ми знаємо, читаючи Священне Писання, настанови святих Отців, що цей весь світ ділиться на дві частини. Частини добра і частини зла. І невидимий світ також ділиться на дві частини. З певного часу, тоді, коли повстали ангели проти Бога, які хотіли бути такі, як Бог. І очолив їх сатана і всі його слуги. І так як Бог промишляє, так як Бог все робить для того, щоби зробити якнайкраще для людини, навіть попускає дуже великі випробування. Ми сьогодні маємо величезні випробування. Але Він робить все, щоб людина спаслася і жила. А сатана зі своїми слугами, який дуже завидує людині, заздрить їй так до смерті, тому що вони були вищі людини, а зараз стали нижчі. І їхня заздрість виливається в тому, що вони роблять все для того, щоб знищити людину. В перекладі сатана, демон, розрушаючий, розриваючий, розділяючий, мучаючий, нищаючий. І всі, хто йде з сатаною, вони його слуги. А всі, хто з Богом, це слуги Божі. Візьмемо Євангеліє від Матфія, коли Господь після преображення з учнями сходить із гори Фавор, до нього приступає батько і дуже просить його, каже, що поможи, я приводив до учнів твоїх, вони не змогли нічого зробити. Господи, поможи. Бо на молодик він біснується, мучить його сатана. Так і він говорить, мучить. Сатана має ще одну таку найбільшу ваду – це мучити. Кого він мучить? Людей.
Мучить людей. І от такі, як оцей його син в Євангелії описується про нього, одержимі, таких ми сьогодні можемо побачити, ну, рідко в житті людства. Може так по всій землі десятки тисяч. Але от тих, яких мучить сатана, це всі християни, всі православні християни. Як? Де він це робить? Адже серце наше це є місце, наше серце, наш розум, наш погляд, наші вуха, наш смак. Це є місце найбільшої боротьби. Чому? Він навіює нам дуже багато того, що уже пройшло, тобто минуле. Чому я так зробив? Чому я так зробила? Чому я не прийшов, не прийшла до лікарні? Чому я не приніс або не принесла тих таблеток або того лікарства? Чому я не їздила? Чому я не поговорила? Чому і чому і чому? Є багато таких, які кажуть, от би мені змінити життя, повернути назад, я би все поміняв. Все було би набагато краще. І буває таке в житті людини, що він, вона розлучаються, створюють нову сім'ю, але в тій сім'ї буває ще гірше, як було раніше. Бо це примара. Можна все зробити тільки з Богом. Всяке добро. Но коли лукавий тебе мучить, ти ніколи не зробиш нічого доброго. І він настільки людину вбиває, що навіть є випадки самогубства, що людина бачить, що вона зробила стільки неправильно і каже, що ну чого жити? <clears throat> Ну чого жити? І такі є. <clears throat> Але Богу дякувати, <clears throat> таких є дуже мало. Минуле – це те все, що пройшло. Що ми можемо зробити з минулим? Так, усвідомити, зробити висновки, розкаятись і каятись, і йти в майбутнє тільки з добром. Але бувають ще інші жахи, які навіює нам сатана.
Що буде погано, що буде кінець світу, що буде голод, що буде дуже багато поганого всього і всюди. Ми маємо їжу, маємо одежу, маємо прекрасне житло, маємо дуже багато можливостей заробити кошти і створити собі нормальне життя. Але тут приходить до нас всяких дуже багато є тих, які пророкують, які дуже багато кажуть, от буде те, от буде те, от буде те. Але це не може зовсім не здійснитись. Чому? Бо сказав Христос, по вірі вашій дається вам. Якщо ми віримо, ми молимося, то міняється наше майбутнє. Все буде погано, і це настільки вбиває людину, що людина жахається, і вона не живе тепер, вона нещаслива, вона не радіє тим, що вона має. Навколо неї дуже багато, навколо нас дуже багато всього прекрасного. Без випробувань в цьому житті не буває. Бо ці випробування нас підштовхують до розуміння того, що треба взагалі відкинути, що треба поміняти в нашому житті, а що треба сприйняти так, як воно просто є, так, як воно є. Адже людина може бути щасливою тільки з молитвою, тільки з Богом, тільки з вірою. Адже ж дивіться, сьогодні стільки є всякої різної інформації. Погано тут, погано, там вже погано, і буде ще гірше, і буде ще погано. І ми тільки про це думаємо, а не молимося, не радіємо, не благословляємо, не випрошуємо у Господа захисту для наших українських воїнів, не випрошуємо захисту для себе, для родини, не випрошуємо благословіння на нашу Україну. Боротьба, дуже страшна і велика боротьба. Де? На полі нашого розуму, на полі нашого серця. І тому сьогодні дуже важливо, щоб ми усвідомлювали це, щоб ми це відчували, бо нам дуже часто здається, що це є, дійсно виходить від нас. Один із старців сказав, чого ти так зневажаєш оцю бідну людину? Він є образ Божий, а все те погане, що в ньому є, це є те нашарування цього поганого, сатанинського впливу на цю людину. Люби образ Божий, а все інше відійде.
Тому, дорогі, сьогодні дуже важливо бачити тільки все хороше і молитись за все найкраще в нашому майбутньому. Амінь. Слава Ісусу Христу! Нагадую вам, що 1 серпня у нас перший спас Макавея, освячення зілля, освячення насіння, освячення маку. Літургія в цей день 6:45 рання, після якої освячення всього, освячення води, потім освячення всього. І друга літургія святкова о 9 годині вранці. Також з 1 по 14 включно у нас піст. Цей піст є строгий, такий як Великий піст, Успенський піст. Це повага до Пресвятої Богородиці. 6 серпня у нас другий спас. Ми освячуємо все те, що родила нам нива. І 15-го в нас Успіння Пресвятої Богородиці. 15-го ми їдемо також на велику молитву в Києві. Буде велика молитва. Хто хоче, може поїхати. Запишіться у свічниці. Виїзд о 5:45 вранці. Слава Ісусу Христу!